Вітаю! Мене звуть Анна Руднєва, я викладач кафедри політології Запорізького національного університету. І я запрошую вас разом досліджувати курс «Інформаційна політика». Бо не випадково кажуть, що володієш інформацією, володієш світом. А сьогодні в умовах постійних трансформацій світу володіти правильною інформацією дуже важливо. На курсі «Інформаційна політика» ми з вами познайомимося, яким чином інформаційна революція вплинула на розвиток інформаційної цивілізації, в якому ми світі живемо і яким буде світ до дві тисячі дев'яносто дев'ятого року. Крім того, ми з вами розберемо, яким чином інформація стає інструментом інформаційної війни, як захиститись від фейків, маніпуляцій і різноманітного роду негативних впливів інформаційної цивілізації. І з іншого боку, ми з вами поговоримо, а як, володіючи певною інформацією, ми можемо бути завжди успішними, завжди можемо бути спеціалістами зі своєї справи. І крім того, як інформація сьогодні стає ресурсом, за допомогою якої ми можемо створювати свої продукти, інформаційні продукти, можемо стати інфлюенсерами, блогерами, і як сучасна політика використовує інформацію як інструмент політичного життя. Медіатизація, шоутизація, інформаційна війна, інформаційно-психологічні впливи, пропаганда і дуже багато інших тем, які ми з вами розбираємо на курсі «Інформаційна політика». Запрошую тебе!